Тому що я минулого разу вам пояснював. Ну, бажано, ну, звичайно, прочитати про це е, власночі, щоб ви бачили, що у вас це відклалося в вашому е, в зоровій пам'яті. От, ми з вами казали про ізраїльський народ, який був в Єгипті певний проміжок часу, і тоді вони, Бог їх виводив з того Єгипта і вчинив там десять покарань, десять кар таких, да, з таких визначних. І остання кара – це коли померли первістки всі, з, всі в єгипетської землі від скота до людини, всі первістки. І в цей час ізраїльтяні повинні були взяти одного, одне ягнятко, так, і його зарізати, ну, по сім'ям, всі в кожній сім'ї. І те ягнятко повинно, щоб воно було запечене на вогні, а кров'ю того ягняти потрібно було помазати косяки дверів. І ангел-губитель, який проходив цієї ночі, він, ну, Бог йому надав таке завдання не заглядати у очі, не дивитися на табіль, на поведінку зразкова чи не зразкова, не допитуватись, чи ти ізраїльтянин чи ні, а дивитися просто всього-навсього на одну ознаку. Він казав: побачу кров і пройду мимо. Тобто, якщо немає тієї крові, якщо немає цієї ознаки, то ангел далі, не роздумуючи, заходив і забирав життя первістка. Да? Всім оце зрозуміло, да, картина? І тому, перекладаючи і а новий заповіт, ми будемо з вами пізніше читати, теж в Коринфянах написано, що все це з ними відбувалося як образи, але ж написано в настанову для нас. Тобто всі ці моменти, які ми читаємо і історично вони відбувалися, це були як образи, але вони є певними візуальними прикладами для нас, щоб ми розуміли, що насправді Пасха, якою називали Пасха, слово Пейсах єврейське, це проходжу повз, прохомімо російською, проходжу повз, або і, і називали, і його ж цим словом називали ягнятку. Да? І я вам, ну, такий приклад наводив, може, зрозумілий для нас, коли ми там е, кажемо кудряшка, тішка, це прохожу мимо. Да? То <laughs> досить дивне таке ім'я, але це було символом того, що е, Бог щось робив з цим ізраїльським народом. І Далі ми з вами казали, справжні, справжня Пасха, справжні, тож образи, а це тепер вже справжні, це Христос, да? Це Христос. І часто в Біблії це порівнюється з тінями, да? Ось є, якщо, ну, є тіло, скажімо, моє, да? А від сонячних промінів в протилежному напрямку буде відбиватися тінь. Ну, тінь, вона нагадує, ну, якимось там, ну, зовні форми, вона нагадує, як це я, да? Але ж це не я, тінь – це не є я. І тому дуже часто порівнюється, що те, що відбувалося в, за часів Старого Заповіту, це як тіні, тіні, да? А саме тіло, а саме справжня суть всіх цих речей, вона відбувалася в Ісусі Христі. Тому минулого разу ми на цьому зупинялися, що ось Христос, Він закланий за нас, Він наша Пасха. І тому давайте, ну, уважно, давайте серйозно до цього ставитись, Павло закликає, і каже, давайте, щоб ми празднували з вами цю Пасху не з е, пороками лукавства. Да? Зараз я сам собі нагадаю, станем праздновать не со старой закваской, не закваскою порока и лукавства, но с опресноками чистоты и истины. Ну, теж певні образи, які поєднуються для більш е, такого досконалого розуміння того, що відбувається. Певні образи, от опресноки чистоти і святості. Теж ми на цьому зупинялися, що потрібно, е, ну, бажано орієнтуватися в старому заповіті, щоб розуміти, про які образи йдеться. І ми казали, що після Пасхи відбувалися дні, не знаю, української, російської опресноків. Не знаю, <laughs> української, не знаю. Да, дні опресноків, тобто дні, в які вони жили не в домах, а вони жили в е, таких шатрах, вони жили, кожен на кровлі робив, на криші, тільки кровля була пласка, на кровлі цього дому робили ну, так звані кущі із е, пальмового гілля, робили такі, ну, е, тенти, я не знаю, шатри такі. І вони там жили, показуючи чим, цим, що вони насправді як е, странники і пришельці, вони як ті люди, які подорожують, які ще не знайшли свого пристанища, свого дому. То і ми з вами теж саме, ми, нас ну, досить часто в Новому Заповіті це Слово Боже називає, що ми странники і пришельці, тобто ми тут не дома, тут не вдома. І ось на проповіді Юрій Володимирович казав, що приводив цей вірш, якщо ми тільки в этой жизни надіємося на Христа, то ми нещасні всіх чоловіків. Тобто, якщо нам Христос потрібен тільки для допомоги отут, у цьому житті, то, ну, вибачте, то ми просто нещасні люди, ми не знайшли того справжнього, що Христос пропонує.
І минулого разу, і теж я про це просто нагадаю, зараз уже часу немає, ми далі підемо, ми з вами, ну, я пояснював, намагався пояснити, ми з вами розбирали, що для того, щоб сформувати правильний образ Бога, да, ми, я не можу вам його показати, не, ну, це неможливо показати, а цей образ, він через Писання, через всі оці події, які відбувалися. Тобто це, ну, такий є два гарні англійські слова, одне з них complicated, тобто дуже складний, а інше sophisticated, дуже мудрий і такий sophisticated, я навіть не підберу аналога російським або українським, ну, ну дуже, дуже, дуже розумний такий образ. Да? Так от, оці, оці uh, complicated and sophisticated, оці два образи, вони, вони, ми, ми можемо мати тільки одне джерело, за допомогою якого ми цей образ сформуємо в своєму е, сприйнятті, да, в своєму розумі. І е, для цього, ну, звичайно, потрібно всебічно подивитися на Бога як на персону, як на, е, е, на особистість, яка існує у цьому світі, так? Подивитися, щоб сформувати цей образ правильно. Ну і е, дуже, може, непростий момент або непростий бік е, цього образу – це Божий гнів. Да? Божий гнів, тому що ми ж, ну, звикли нам, ми, ну, це нас, та це імпонує нам, це до цього ми прагнемо, це нормально, бо Бог любить нас, що ми, ми прийшли до Нього, бо Бог любить нас. Я дуже часто згадую, що думаю, я, ну, рідко кому я взагалі, мало кому я в цьому світі, ну так, якщо це так не, не для жалю, а просто як факт, то мало кому я потрібен в цьому світі, да? Та дуже мало людей, яким насправді я потрібен. І, дорогі, ви мене вибачте, і ви теж саме. <laughs> Да? Мало, ну, я, я вас всіх люблю, але не так, як, ну, я не знаю, там ваша мама, може, ну, я не знаю ваших доль всіх, так, це я не можу узагальнити. Тобто, дуже, дуже мало, дуже, абсолютно дуже мало людей, яких, на, на яких ми, е, які ми взагалі потрібні. І знаєте, і людина, при тому, що її її оточує таке, ну, вибачте за тавтологію, оточення, да? Коли вона має певне оточення, вона все ж таки залишається самотньою. От все ж таки е, самотньою. У е, Чехова Антона Павловича, сподіваюсь, не закидайте мене стільцями, є оповідання «Архієрей». Е, таке цікаве е, оповідання, де, ну, у двох словах йдеться про хлопчика, який виріс там у селі, і в сім'ї, де було дев'ятеро дітей, дуже багато, і мати дуже-дуже тяжко, там батько помер, і мати дуже тяжко і працювала, і цих дітей якось досягти цієї цілі, і він так тяжко і навчався не дуже, і тоді в семінарію потрапив, і там не дуже у нього виходило, а він старався, і, і так далі, і так далі. І ось він виріс, і він досягнув максимально, і він там про себе пише, що от я досягнув максимально, що я міг. Ну, от максимально він піднявся на цей щабель, і е, одного разу, стоячи на оцій літургії, там, да, ну, це ж православна церква, Чехова пише, він натовп той народ, і він уже ну, втомлений дуже такий, заморився, втомлений. Це було напередодні Пасхи. І він, е, значить, просвірочки віддавав їм, ну, це там хліб з вином, скажімо, да, ну, причастя. От, і, і він, а сам же думав, думав, я дуже давно мати свою не бачив, як вона там, як мої брати та сестри. І він трошечки одірвався від цього, і він був дуже самотній. І йому здалося, що жінка там в натовпі, йому здалося, дуже схожа на його мати. І тоді він приїжджає там і знаходить, то, що і правда, що його мати приїхала, але мати, коли зустрічає його, а його Павлуша звали, ну, Павел, да, Павлуша, а він же коли сан приймав, то він, він став Петром, ну, інше ім'я, да? От. І, і мама не знала, як його назвати, вона йому все на ви, преподобніший ви, і так далі. І знаєте, я ну, зараз не про це, але я хочу показати, що наскільки, наскільки людина, знаєте, самотня, от показано, як вона, ну навіть вона всіми силами намагається вирватися із того оточення, де вона є, хоч на якийсь там рівень, на якийсь інший щабель, але е, потрапивши на цей щабель, вона дивиться, що вона абсолютно самотня, самотня. І навіть та мама не може заговорити. І він думає, як би гарно було. А ще в додаток до того він помирав, у нього, ну, хвороба була, і він помирав.
І думає, як би гарно, щоб мама, як в дитинстві колись просто назвала мене Павлушею, Павлушею, дуже хотів. Тобто, ну, така, знаєте, така контроверсія. Тобто він досягнув певного рівня, да, і всі там йому і руки цілують, і вклоняються, і в нього все там своє житло, і все, і, і мати навіть приїхала. Але він е, в цей час мріяв, от би знову опинитися там, в маленькій церквушечці, отам, де я вирос, отам, там, в маленькому селі, щоб нікому я не був не, ну, так, не, не, не був відомий, щоб я там тихенько діаконом десь був. Ну, такі у нього думки. І ось він накануні Пасхи він помирає. Тобто, ну це я так захоплюсь зараз, <laughs> перейдемо до іншого. Я хочу показати, що ця, ну, людина, дорогі, самотня. Ну, людина, ну, за великим рахунком, вона самотня. А от, і ми з вами самотні, хоча і є ми в спілка, так, там брати та сестри, один там є, дивлюся, о, ну, пастор однієї церкви Шаповал, і він там, э, приветствую вас, дорогая семья, дорогая семья. Я отак в очі йому дивлюсь, про дорогую сім'ю думаю, ну ти перегнув трошечки. Знаєте, як не вірю, трошки не переігрую, думаю, ну нормально. Ну скажи там, брати та сестри ще, а там приветствую, дорогая семья. Точно, серйозно, тобі та сім'я дорога, або тільки десятина, може, дорога там сім'ї. Ну, одним словом, все це непросто, одним словом, <laughs> непросто. Дорогі, то я до чого веду? Що насправді я неодноразово це відчував, думаю, що і ви так само, що ми знаходимо втіху тільки в тому, коли ми справді з Богом, і я неодноразово казав: Господи, от, от тобі я сто відсотків потрібен. От, і я хотів би, щоб ви цю думку зберегли. От, от кому-кому, а Богові сто відсотків, от сто відсотків, бо Він віддав життя. І я це сприймаю особисто, і це, скажімо, дуже цінна річ, коли ми сприймаємо як не затерту таку фразу, а як особисто так. Він, він віддав життя за мене, показавши, що я йому ось настільки потрібен, я потрібен йому. Я, навіть якщо б нікого більше в світі не було, а тільки я один залишився, то він зробив би те ж саме, абсолютно, за мене одного. От, оце цінна річ. Але ж, бачите, оця любов Божа з одного боку, вона врівноважується Божим гнівом з іншого боку. І є і те, і те. І потрібно, щоб е, і імідж, образ Бога, так, був був сформований правильно і під впливом Слова Божого, а не розказів там, я не знаю, ну будь-кого там, навіть пастора. Що якщо ці розкази не ґрунтуються на Божому Слові, якщо вони не відповідають Божому характеру, то бажано більше до Слова Божого. Так, ну і давайте ми з вами, з вами знову повернемось, це восьмий вірш і нижче, так? Написано: «Посему станем праздновать не со старою закваскою, не закваскою порока и лукавства, но с опресноками чистоты и истины. Я писал вам в послании не сообщаться с блудниками». Да, ну, слово «не сообщаться» це що мається на увазі? Що значить «не сообщаться»? Не мати спілкування. Ну, а якщо він скаже «здравствуйте», то що треба? <laughs> Да. Достатньо на цю тему поговорили, що е, дуже важливо, щоб е, е, вище ми читали, що е, апостол Павло, він переживає, турбується за душу цієї людини і каже, що давайте ми зробимо для цієї людини особливі умови. Ми, по-перше, покажемо своє відношення до нього, да, як ми до цього відносимось. Не просто як до особистості, не просто як ми якісь рахунки зводимо, а своє відношення покажемо як е, ну, до, до людини, яка робить гріх, коли при тому називається християнином. І з іншого боку, давайте ми його е, передамо сатані, щоб той знущався над плоттю цієї людини. Ну, ми з вами читали. Але ж для того, щоб, врешті-решт, дух цієї людини був спасений. Так? Ось для цього. І, і далі каже, я писав вам не сообщаться з блудниками. Тобто, певним чином не мати нічого спільного. Ніч... А ну, англійську версію зараз я подивлюсь. Хвилиночку. Так, Коринфянам, секундочку, п'ята. Який це? Дев'ятий, так? Дев'ятий вірш. А, ага. Дев'яте. Ага, бачите, ну тут інше стоїть е, слово, написано I wrote to you in the letter not to associate with the uh, fornicators. Тобто не associate – це змішуватись разом. Не, со, не, І ще раз. Та, оце у мене король е, a campaign, скоріше всього. Не a company, а campaign. Да. У мене король Джейс, тільки, ну, перша версія. K J три. Ага. Ну, ага.